Чебурум. Твоя кулінарна пригода починається тут. Готуйся для смакового вибуху. У Чебурумі кожен чебурек – це більше, ніж просто їжа. Це подорож до світу неперевершених смаків, коли смак перетворюється на мистецтво. Тут роблять пельмені, вареники, ідеальні для швидкого приготування вдома. Чебуреки з начинками на будь-який смак, від класичного до екзотичного. Спеціально для гурманів чорний чебурек з морепродуктами, який зачаровує вас з першого шматочка. Уф-уф-уф, які смаки, я запам'ятав їх надовго. Але це ще не все. Для тих, хто шукає щось цікаве, тут створили різноманітні салати. Це ідеальне доповнення до чебуреків. Я наївся від душі. Олександрівська, 75.